Святе Письмо дає нам відповіді на всі наші запитання, які виникають у складних ситуаціях. Просто треба знати, де ця відповідь на кожне з них міститься у Святому Письмі. І ці відповіді часто допомагають знайти порятунок із абсолютної безвиході. Сучасна ситуація, пов'язана із гострою проблемою порятунку України, багатьом здається саме такою безвихідною ситуацією. Чому вона такою здається? Причини було б довго перераховувати, адже їх надзвичайно багато. І головна причина – це замкнуте коло негативних факторів, коло, яке ми власноруч розірвати ніяк не можемо. І якби ми мали можливість говорити із Богом так, аби чути Його відповіді, як це було з Адамом в Едемі, то ми б його запитали, що нам робити, Господи? І Господь Бог нам би відповів, читайте мої слова, записані у Євангелії від Матфея. Просіть, і дано вам буде, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам. Бо кожен, хто просить, отримує, і кожен, хто шукає, знаходить, і кожному, хто стукає, відкривають йому. І тоді ми сказали до Бога: Господи, ми ж молилися вже багато разів до Тебе, аби ця війна закінчилася, і якби вона закінчилася нашою перемогою, щоб ми не втратили свою державність. Чому ж ти зволікаєш? Чому не чуєш нас? І Господь Бог сказав би на це: читайте слова слуги мого апостола Якова, записані у його апостольському листі. Не маєте, бо не просите, а коли й просите, то на зле просите, аби розтратити на власні розкоші. І ми знову б заперечили та сказали на це, що просимо зовсім не для розкошів, а для того, аби мати найнеобхідніше, те найнеобхідніше, якого нас намагається позбавити ворог. І тоді Господь Бог відповів би так: ви просите таку державу, в якій би було комфортно вашим тілам, і в якій би душі падали до пекла, падали до пекла, як іскри від полум'я пекельного, бо гріх у ній би помножувався щоденно, і мерзота беззаконня панувала б на святому місці. Тому й сказав про вас мій апостол Яков, що просите ви на зле, аби розтратити життя своє на власні розкоші та загубити свої душі. Чому ж ви не просите християнської держави, в якій би правда Божа була найбільшою державною вартістю?
Чи розумієте, що ви уподібнюєтеся до нечестивого Ісава, який продав Боже благословення за миску юшки із сочевиці? І нам би не було чого відповісти на ці слова Божі, адже більшість із нас хоче розкоші та комфорту, які нібито обіцяють членство в Євросоюзі. І багато хто із нас готовий платити за такі розкоші та такий комфорт загибеллю більшості душ молодого покоління, яке вже зараз переважно йде дорогою до пекла. А позаяк ми у такому випадку б мовчали, не маючи що відповісти, то Господь Бог продовжував би та сказав би нам таке. Пригадайте, що сталося із блудним сином, який залишив свого батька та розтратив свою частку спадщини, розкошуючи із повіями. А врешті-решт він дійшов до такого жалюгідного убоства, що був би радий годуватися сирими стручками люпіну, якими годували свиней, але й це йому забороняв лихий господар. Хіба ж ви ще не розумієте, що той лихий господар, у якого блудний син найнявся пасти свиней, це сатана? І хіба ж ви не розумієте, що той блудний син, про якого я розповідав притчу 2000 років тому, це і є ваша Україна, яка найнялася пасти тих свиней, які тепер пасуть її? І доки ви ще не розумітимете, що цьому блудному синові, аби не загинути остаточно, необхідно повернутися до свого батька, адже до того часу, до часу свого повернення, він не матиме абсолютно нічого, і з кожним днем життя його ставатиме все гіршим та гіршим. І тоді б ми запитали Господа Бога такими словами: як же нам повернутися до Тебе, аби Ти знову вислухав наші молитви і не забарився з відповіддю, вчинивши нам за бажанням серця нашого? А Господь знову сказав би нам: просіть, і дано вам буде, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам. Просіть християнської держави, і ваші молитви будуть вислуханими. Бо порятунку не матимете, не маючи такої держави. Усяка бо держава, яка не є християнською і в якій панує гріх, це дерево лихе, яке не приносить доброго плоду, і всяке бо лихе дерево буде зрубаним та вкинутим до вогню.
Отож зробіть свою землю добрим деревом, яке плоди добрі приносило вчасно, яке б не будяки та тернину вам родило, а смокви та виноград. Пригадайте, що сказав я про тих бідолах, на яких упала Силоамська башта і всіх їх розчавила. Не були вони найбільшими грішниками, але коли не покаєтеся, то всі так загинете. І напевне лише після такої розмови із Господом Богом ми змогли б переглянути своє бачення сучасних геополітичних реалій та зрозуміти, що те катастрофічне становище, у якому опинилася нинішня Україна, це не просто результат виборів 2019 року, президентських та парламентських, але результат наших хибних загальнонародних прагнень, адже ми заздрісно дивилися на матеріальні переваги західних європейців і не хотіли бачити того жалюгідного становища, у якому опинилися їхні душі. Ми не уявляли собі іншого шляху, окрім вибору між Москвою та Брюсселем, і нас таким чином сатана кидав із вогню у полум'я. І лише тепер ми всі побачили, що Москва – це відвічний ворог, та що Брюссель, Тель-Авів та Вашингтон нам також не друзі. І лише тепер, після такої розмови із Богом, ми нарешті усвідомили б, що знаходимося у становищі блудного сина, який опинився на правах або навіть нижчих правах від свині, на правах тварини, якій почасти навіть відмовляють у праві на життя. І лише унаслідок усвідомлення такої крайньої безвиході мусили б сказати до Бога: «Отче, ми згрішили і недостойні тепер називатись Твоїми дітьми. Отож візьми нас за найманців і дай нам християнську державу». І сказали б ми це усім народом, і коли б ми це сказали всім народом, усі проблеми були б миттєво вирішені, адже не хоче Бог смерті грішників, але чекає, доки навернуться, аби залишилися жити.